Друзі, всім привіт! Вчора я був на цих місцях, на цих краях, знімав тварин, знімав зайчиків, лисичок. І сьогодні, чесно кажучи, я не планував взагалі йти ні в ці місця, нікуди взагалі зробити відпочинок, день відпочинку. Але вчора, повернувшись додому, я вирішив передивитися те, що я назнімав. І от, включивши на комп'ютері, переглядаючи ті кадри, які були зняті, я помітив там, де два зайчики, кадр, де я знімав, де вони тікають, помітив, як на задньому плані під самою межею поля і лісу сидить мама лисичка і з нею лисенята, там їх ніби троє було. Вони такі маленькі. І от я сьогодні вирішив тільки заради цих лисенят вийти і спробувати відзняти їх. Та нора, про її наявність я навіть не знав. Знаходиться в такому місці, от мені сподобалось те, що видно, що лисенята виходять на край поля, отже нора десь знаходиться на кордоні лісу і поля, десь зовсім поруч, що лисенята виходять прямо аж на поле. Це добре, тому що якщо зробити засідку і лисенята виходитимуть на відкрите, гратися між собою, їх буде добре видно, щоб зняти. І ось заради них, заради цих лисенят я вирішив вийти. Погода сьогодні така не дуже якби гарна. Поривчастий вітер, ходять хмари, показував прогноз з 11 години грозовий дощ. З самого самого ранку вітер поривчастий, я вийшов з дому ще затемно. Не знаю, як буде знімати, от я зайшов в ліс, щоб хоч трішки більш-менш якось можна було відзняти хоч перші кадри, але далі, коли буду вести зйомку, то вітер постійно задуватиме мікрофон, то вибачайте зараніше, там трішки буду звук притишувати, щоб не так воно гуділо і шуміло в мікрофоні. Ну, якось буду пробувати знімати. І надіюся, що сьогодні пощастить відзняти лисенят, побачити. Вони ще такі маленькі, гарні такі, хоча й здалеку їх видно. По дорозі туди буду знімати всіх, кого зустріну, і сподіваюся, от саме більше на лисенят. Зроблю засідку. Ту нору я про її наявність взагалі не знав, тому не знаю, яке там її розташування, де вона як знаходиться. Але вчора, коли я підходив от до тих місць, де знімав зайчика, мені зустрілася по дорозі лисичка, яка переходила дорогу, потім помітила мене, перебігла через поле. І от я впевнений, що це мама та лисичка, яка сиділа там в кадрі тоді. Вона перебігла через ліс і вийшла до тієї нори. То я сподіваюся тільки на те, що я сяду от праворуч від тієї нори, а лисичка, як вчора, зайде з лівого боку. От надіюсь тільки на це. Вітер ніби той, що треба, якраз буде підвітряний бік у мене, буде гарно сидіти, мене не почує звір, комарів багато. Так що спробую, подивлюсь, що з того вийде, і по дорозі буду знімати всіх, кого зустрічаю.
Ну що ж, сьогодні першим, хто потрапив в кадр, був самець косулі. Перебіг від лісосмуги через поле, перейшов через дорогу, через ту, через яку я сюди підходив, і вийшов на інше поле. Я перейшов також дорогу, хотів і підкрастися до нього, щоб його познімати, але він так уже відійшов майже на середину поля і помітив лисичку. Але що косуля, що лисиця чогось налякалися, і спочатку косуля самець от побіг так злякано, а потім лисичка. Але на полі я взагалі нікогісінько не бачив, кого вони злякалися чи чого вони злякалися. Я стояв так більш так за кущами, я не думаю, що вони мене помітили. Ну, але так швидко потікали і хто зна де ділися обоє. Так що ось такі перші кадри, йду до нори.
Ось ця ділянка лісу, де я бачив лисенят. От зараз спробую з правого боку підійти. Сподіваюся, що десь там, можливо, в вуглі десь зроблю засідку.
Ось таке місце для засідки я вибрав. Трава, я присів от в траві, поруч клен росте. За спиною також чарники, дерева. Дистанція метрів 50 до лісу, але поки що спробую тут. Не знаю, чи буде можливість там десь по окраїні поспостерігати, але тут гарно, якщо виходять сюди лисенята, то дуже гарно буде знімати їх. Хотілося б, щоб дистанція коротша була, але спробую так, а потім буду якось підлаштовуватися, можливо, буду змінювати місце.
Такі крихітні, зовсім маленькі. На поле бояться виходить.
Ось нора прямо і є, виходить на самому кордоні поля. Мама лисичка не приходила, бачив тільки двох лисенят. Швиденько йду звідси, щоб не налякати. Я змінив засідку, перейшов ближче, тепер дистанція десь метрів 35.
Трішки скоротив, звідси зовсім інший вид. Мене не так помітно. Я от собі зробив таке вікно, через яке можна буде знімати. Ось, звідси я заходив. Наді мною дерево, от клен мене прикриває. Ось. Так от тут поле. Видно ту нору. І як буде вихід на саме поле, буде дуже гарно видно. І як буде підход мами лисички, також буде видно. З цього боку ярок. І от якщо я навприсідки, от кропива така поруч зі мною. І ось те місце. Трішки ще посижу, почекаю. Лісове озеро таке чудове. Тихо-тихо на озері. Жодної хвильки немає. Навіть ось рогачики є, хтось рибалить. Ніяких скидів, нічого не видно по рибі. Можливо, який карась є. Ой, місце насижене одне і друге я бачу таке. Красиві місця. Друзі, знявся я з місця засідки, просидів майже 3 години. Мама лисичка так і не з'явилася, лисенята також з'явилися тільки одного разу і все. От вилізли, трішечки походили, погуляли і знову сховалися в нору і більше не показувалися. Довго думав, пройти до нори чи не пройти, боявся те, щоб десь лисиця поруч не сиділа і не помітила мене і не змінила нору, не перенесла десь на якусь запасну нору, лисенят не перевела туди.
Все-таки спробував пройтися, підійшов до цієї нори. Виявилося те, що вона від поля взагалі буквально пару метрів, і все, і вже край поля, і нора. Сюди виходить один віднірок, чи інші віднірки є, чи немає. Ну, я думаю, що вони обов'язково є, але я їх не бачив. Ці лисенята виходили на цей віднірок. Видно, що там такий пагорб невеличкий від виритого піску цього, і лисенята от на ньому, на цьому пагорбі сиділи. Також видно, що на окраїні поля от вони виходили, і видно було, що так земля притоптана. <clears throat> Лисенятка ще зовсім маленькі, ще бояться виходити на поле. От якраз так на межі сидять, от де трава закінчується, от вони на цій межі сидять і самі не виходять. З мамою от вони виходили, а самі ні. Цього разу нора не зовсім відкрилася, так тільки трішечки <laughs> показала, хто там в ній живе. Бачив двох лисенят, можливо, там і більше є. Ну, сьогодні тільки двоє вийшло. Знайшов інше місце засідки, все ніби добре, але на цьому полі посаджена кукурудза. Кукурудза швидко підніметься і ну, все, вже я не буду бачити ні з одного місця засідки, ні з іншого, вже нору не буде видно. Доведеться якось, ну так, паралельно норі якось шукати місце. Навіть не паралельно, а паралельно полю, так би мовити. Але ж там, якщо підніметься кукурудза і ось нора, воно все так поруч. Не знаю, наскільки буде гарна видимість, і чи вдасться, чи не вдасться. Тому от буду намагатися відзняти цих лисенят до того моменту, доки підніметься кукурудза. Буду намагатися ходити на цю нору як можна частіше, щоб відзняти як маму лисичку хотілося побачити біля нори, так і самих лисеняток. Такі ще зовсім маленькі-маленькі. Ось так. Зараз прийшов трішечки ось біля озера, походив, поспостерігав. Не видно нікого, не видно погризів, ніяких бобра не видно, щоб тут жив. Озеро тихе, гарне. До речі, поруч із норою, так що і водойма поруч є. Ось так. Так що такі справи з норою. Сьогодні хотілося більше побачити, але <laughs> нора з першого разу не далася. Зараз походжу ще трішечки, поспостерігаю, можливо, когось ще побачу десь на полях, доки ще не так сонечко встало. Хоча сонце так, то проясняється, то знову захмаряє, вітер такий поривчастий, але трішечки притих. От не знаю, прогнозувало дощ, зараз би не сказав, що буде дощ. Хоча, ну, зараз 9 година, то до 11-12 ще, можливо, ще воно і нажене хмари. Ось так, друзі. Так що пройдуся ще трішечки, можливо, ще когось побачу, а потім будемо вже якось орієнтуватися по погоді. Що робити, чи ще залишатися, чи йти додому. Ось так.
Ну що ж, друзі, на сьогодні також все. Сьогодні також коротесеньке таке відео, тому що тварин висліджував небагато. Сьогодні тварин в кадрі було менше, ніж вчора, із-за того, що більше такий нахил якось я робив на лисенят. От хотілося лисенят відзняти. Гарна нора, буду навідуватися до неї, буду навідуватися до того моменту, скільки зможу знімати, от доки не підніметься кукурудза, там і вже умови будуть такі несприятливі для зйомки. От буду до останнього ходити. Якщо ці лисенята вийшли з нори, то також з інших нір можуть вже починати виходити. Можливо, десь якісь більш такі ранні виводки були. Тому провірю всі ті нори, які я знаю, де потенційно могли бути лисенята. Хоча по весні практично всі нори зайняті. Ось так. Так що на сьогодні все. Вітер не вщухає, хмари розігнало, то розганя, то знову затягує небо. І такі пориви більші і більші стають з кожним разом. Так що буду збиратися додому, друзі. Ось так. На сьогодні все. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що зі мною. Бережіть себе. До зустрічі на природі. Пока-пока.